Депутати обласної ради одноголосно підтримали рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території області. Голосували п'ятдесят чотири депутати.
За п'ятдесят чотири рішення прийнято. Дякую.
Співавтор документу Юрій Поліщук каже, що депутати звертаються до президента внести на розгляд до парламенту два законопроекти щодо заборони діяльності Російської православної церкви та її структур в Україні, також щодо спрощення процедури переходу релігійних громад з Московського патріархату до Православної церкви України.
Окрім того, ми будемо звертатися до голови обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка з тим, щоб вони переглянули і розірвали договори оренди з тими релігійними організаціями Московського патріархату, які користуються спорудами, пам'ятками архітектури, зокрема, це і Зимненський монастир, і інші споруди, які є.
Другим питанням місцеві обранці звернулися до прихожан У П Ц М П із закликом розірвати зв'язки з Російською православною церквою. Текст звернення зачитав голова облради Григорій Недопад.
Те, що приймалося Хмельницькою обласною радою, негайно приймалося, те, що приймалося Тернопільською, Львівською, вчора Рівненською обласною радою. Ми підтвердили, що ми, зрештою, такої самої позиції, ми маємо зараз сказати, хто де, хто на чиїй стороні. Тому рішення обласної ради сьогодні було прийнято всіма депутатами, які були присутні на сьогоднішній сесії.
Адвокат Василь Самолюк говорить, рішення обласної ради не має юридичної сили, оскільки забороняти діяльність релігійної організації може суд.
Є в Україні Держетнополітики, яка безпосередньо компетентна звернутися з відповідним позовом. І в зв'язку з тим будь-які рішення органів місцевого самоврядування стосовно заборони будь-якої релігійної організації, в тому числі У П Ц, вони є на даний час незаконними. Стосовно відібрання землі, тут потрібно розглядати кожну конкретну ситуацію, на підставі яких договорів, рішень і тому подібних речей ця земля передавалася. Якщо ця земля оформлена на відповідні релігійні громади і так далі, тут також абсолютно безперспективно. Стосовно е, розірвання договорів на користування майном, теж потрібно звертатися до конкретного договору, але, як правило, в односторонньому порядку такі договори, якщо відсутні для того підстави, визначені законом, теж не розриваються.
Зі слів головного спеціаліста відділу управління культури з питань релігій та національностей обласної адміністрації Василя Гайдука, на сьогодні в області зареєстровано п'ятсот двадцять три релігійні громади, що у підпорядкуванні Української православної церкви. Ми намагалися отримати коментар щодо сьогоднішніх рішень обласної ради від представників Волинської єпархії У П Ц М П. Прес-секретар Віктор Аніпко телефоном сказав, що перебуває за межами області, не знає про ці рішення та не може прокоментувати їх. Він порадив звернутися до єпархії. Завідувач канцелярії єпархії Паїсій Хомич сказав, що це коментує лише прес-секретар. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.